Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот двадцять дві тисячі чотириста сорок особин за добу, одна тисяча п'ятсот шістдесят і поранено два мільйони сто шістдесят сім тисяч триста двадцять песиголовців за добу, чотири тисячі шістсот вісімдесят, танків дев'ять тисяч триста шістдесят п'ять одиниць за добу, п'ятнадцять. Бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, тридцять вісім, артилерійських систем двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість одиниць за добу, тридцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч сімдесят три одиниці за добу, дев'яносто дев'ять, крилатих ракет дві тисячі сімсот п'ятдесят три одиниці за добу, сто дванадцять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць за добу, сто сім, спеціальної техніки три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!